Унікальну піщану батарею встановили на півдні Італії в місті Буччино. Вона отримує енергію від сонячних панелей на даху, нагріває пісок до шестисот градусів Цельсія та віддає тепло у вигляді пари. Система тримає стабільне постачання навіть за коливань вироблення. Уся пара йде на сусідній завод з перероблення олії. Там розраховують, що завдяки новій батареї їхні викиди C O два зменшаться приблизно на сімнадцять відсотків. Це близько шестисот тонн за рік.
Uhm, innanzitutto abbiamo decarbonizzato il nostro processo produttivo.
По-перше, ми декарбонізували наш виробничий процес.
Uhm, in secondo luogo siamo più, uhm, indipendenti rispetto.
По-друге, ми менше залежимо від ринкових цін та їх коливань.
Розробники кажуть, що це обладнання довговічне і не містить забруднювальних матеріалів. Утім, хоча виробляти електроенергію з такого тепла можливо, але процес поки що неефективний.
Quindi noi eh, trasformiamo l'energia elettrica in calore sensibile e l'accumuliamo nel nostro sistema appunto a letto fluido di sabbia che vediamo qui dietro.
Ми перетворюємо електричну енергію на тепло і накопичуємо його в нашій системі з піском, яку ви бачите за мною, а потім за потреби віддаємо його у вигляді пари.
Poi la rilasciamo,
Ця схема підходить не лише для харчової галузі, її можна застосовувати в целюлозно-паперовій, текстильній, хімічній промисловості, а ще в централізованому теплопостачанні.
quindi si va a decarbonizzare quei processi energivori di calore sotto forma di vapore, un vapore che oggi viene prodotto da fonti fossili.
Наша мета – декарбонізувати ті енергомісткі процеси, в яких треба пара. Нині пару виробляють із викопного палива.
Однак науковці нагадують, пісок – ресурс обмежений, його використовують у будівництві, інфраструктурі та інших галузях. Видобуток впливає на річки, береги та ґрунтові води, а багато пляжів зазнають ерозії.
Ogni anno noi utilizziamo cinquanta miliardi di tonnellate di sabbia, che più o meno è la stessa quantità che i fiumi ogni anno portano al mare, quindi è una risorsa finita.
Щороку ми використовуємо п'ятдесят мільярдів тонн піску, приблизно стільки ж, скільки річки приносять у море щороку. Отже, цей ресурс обмежений.
Prelevare questa sabbia nell'ambiente significa modificare molto l'ambiente.
Вилучення цього піску з природи суттєво змінює довкілля.
Se la prendiamo nei fiumi.
За відповідального управління такі сховища тепла можуть допомогти швидше перейти на відновлювану енергію там, де треба промислова пара.